Ми, коли вступаємо у піст, ми себе теж обмежуємо у багато чому. І, до речі, цей піст, він найкоротший по термінах своїх, Успенський, тільки два тижні, але один із найстрогіших. Але влітку ми знаємо, що оці місяці літні, вони е, радують нас різними і фруктами, і овочами, тому я думаю, що його буде легше нам перенести, якщо ми, звичайно, будемо покладати надію не на власні сили, на якісь свої здобутки, а на Бога. Просити Бога і офірувати цей піст кожен у своєму, звичайно, наміренні. Але якщо, навіть якщо у вас немає якоїсь такої особливої цілі, то для всіх нас, українців, є така одна ціль особлива, яка об'єднує всіх нас, це те, щоб припинилася ця жорстока і кривава війна, яка забирає найкращих синів і дочок нашого народу. Тому я думаю собі так, що навіть і в такому наміренні християнин повинен постувати, якісь робити зусилля над собою. Обмеження в їжі – це тільки така, знаєте, такий перший щабель, на який ми можемо стати. А коли ми зможемо це осягнути, тоді ми побачимо і інші духовні вищі плоди. Ми зможемо тоді, сподіваюся, як неодноразово чув із прикладів, і язик свій стримати від якогось різкого слова осудження або недоброго слова. Ми можемо не відомстити таким самим жеребом, як до нас можуть люди поставитися, не віддати злом за зло, як хоче цього від нас Господь. І, звичайно, коли ми так будемо поступати, то ми будемо рости духовно. Цього хоче від нас Господь. Тому Він і дає нам піст, щоб Він нас дисциплінував. Коли ми вступаємо у нього, то ми усвідомлюємо, що жити попереднім життям ми не можемо. Хоча б на трошки, але маємо ставати кращими тими, якими Господь хоче нас бачити. І ось оці зусилля духовні, які християнин над собою робить, звичайно, це Бог не може не помітити. Сучасним християнам вони думають собі так, навіть якщо я згрішу, я буду мати можливість покаятися. А вони не хотіли навіть грішити. Дуже велика різниця між свідомим і несвідомим гріхом. Людина може згрішити по незнанню, тобто не знаючи. Але такий гріх легше прощається Богові. А коли людина свідомо грішить, ну це вже тоді дуже важко. Добре, людина може покаятися. Звичайно, Петро теж покаявся, Господь прийняв його покаяння. Але чи зможемо ми поступити так, як Петро? Чи ми скажемо, ну, я нічим відрізняюся від інших людей, я нічим не гірший, світ такий. Звичайно, з цим усім нам потрібно боротися. Тому, дорогі во Христі брати і сестри, вітаючи вас сьогоднішнім святом, бажаю нам такої мужності, такої стійкості у вірі, які мали оці сім братів, їхня матір, їхній вчитель, щоб ми теж могли свою віру Богові довести.